Всім привіт! Я, напевно, вас замучила вже своєю Індією, але в мене тут ще трошки лишилось, що ми не бачили красивих прикрас. Ну і передивимось вже, що ми бачили, те, що лишилось. 19,3 каблучка. Ось такий гранат. 19,3. Гранат бурякового кольору, є схожий браслетик. 4300 гривень, 117 доларів вартість. Вага однієї сережки 6 грамів. Висота сережки 2,5, ширина 19 мм, досить він такий крупненький. Так, окремо каблучка виглядає, дуже нарядний, дуже красивий. А браслет, який, я думаю, що до нього підійде, ми вже бачили. 3200 гривень, 87 доларів. Ось такий він. Так, чи розбігається? Бачите, чомусь мені здається, що він підійде. Браслет на зап'ястя десь сантиметрів 18 максимум. От на мені він, коли застібнеться, трохи ще буде вільного місця. Небагато, такий як годинничок. Камінці однакового розміру повністю. Такі ось дужки, карабін. Тут можна без проблем почепити подовжувач. І буде на більше зап'ястя. Він зручний, по типу такого жорсткого годинника. Сьогодні ми з вами дивимось таку красу. Це наші ось такі гранати. Ромби в мене у 18,5. Такого самого кольору гранат, просто форма незвична. 18,5, 3800 гривень, 104 долари вартість ось цього набору. Він трохи дрібніший, але не набагато. Якщо вага однієї сережки, то це 5,5 грамів. Ось такий. Цікава застібка. Тут ось така, Тут, в принципі, також пряма застібка однакова. У нас такий вітрюган, ніби навіть з дощем. Страшно виходити на балкон. Далі, не повірите, але є один красивий, я б навіть сказала, крутячий лабрадор 18,4, ледь-ледь не 18,5. Насичено синій розмір, я б сказала, ідеальний, бо в нас то були то занадто великі, то занадто маленькі, то знов занадто великі. Це прям от так красиво-красиво. Одна сережка таким жовто-блакитним блищить, інша звичайне світіння. Дуже красивий сам камінь, прямий штифт. Вони, в принципі, нормально сидять на вушку, ну, у всякому випадку, на моєму. Вони, як можна сказати, ідеальні, хоч мене вухо вважається крупним. 2 см діаметр, він такий випуклий камінець. 6 грамів одна сережка, вага однієї сережки. Хотіла сказати, одна вага. Вже так, вже вітер в голову надув. Сьогодні на дворі я гуляла, дуже слизько було, але що поробиш, по справах треба ходити. Така завальцовочка тут. Він такий красивий, красивий, він такий один, він не розділяється. 3500 гривень, 95 доларів вартість. От, ще б сюди браслет би було б круто. В мене поки немає, може колись я щось знайду, поки я в пошуках ще лабрадорових браслетів, бо у нас щось їх або взагалі не було, або було дуже мало, що я не запам'ятала. Так, 95 доларів. Красивий камінь. Можна його поближче роздивитись. І красиво виглядає. Якраз такий новорічний вогник. Буси з найбільшого аметиста, який в мене тільки був у бусах, це ось такі. Бачите, світлі, вони такі розоваті, десь темніші. Між ними маленькі намистини на біжутерії 55 см загальна довжина на ювелірному тросі. Ось такі намистини. 1500 гривень, 41 долар. Ось такі вони величезні.
От, намистина, вона типу квадратна і, можна сказати, поміряти 11 міліметрів на 1,5 сантиметри. Це, бачите, це 4 сторони, ну, нехай 10 міліметрів, всі намистини крупні. Вони десь трохи можуть відрізнятися за розміром на якийсь міліметр, десь там огранка може бути, ну, не така ідеальна. Це у нас недорога серія, просто намистини досить такі крупні, а вартість 1500 гривень. Ось ця щаслива намистина, бачите, вона всередині такою радугою переливається, веселкою. Така з включеннями обов'язково. Такі приємні. Вони не такі холодні, як кришталь, але якщо до тіла, в принципі, я думаю, що їх <laughs> носити буде не так просто. На ковтинку. З приводу зеленої теми є ось такий комплект 18,5 розмір каблучки. Ой, 18,2. 18,2. 4650 гривень, 128 доларів. Хризоліти та адуляри. Ось такі. Ну, тут сама модель цікава. Він такий трохи Таїланд нагадує. У нас сьогодні з вами будуть красивіші браслети. Давайте подивимось далі. Ось така самотня підвісочка. Це раухтопаз та гірський кришталь. Загалом 3,4 мм. Повністю з вушком 4,5. Тут вушко ось таке величеньке досить. Тут у нас є інформація на бірочки. Кварц димчатий, кришталь 11,6 грамів вага. Ось такий димчатий кварц. І форма цікава, ось так позаду виглядає, закрита. Тут є, подождіть, десь має бути українська проба. Мала бути, але її тут я не бачу. Просто у цього виробника були проби. А, тут вона лазерна, вона ледь-ледь помітна, її майже не видно ось тут.
1900 гривень, 52 долари. Вартість такої підвісочки. Мені здається, що сюди б якусь би типу гривні якесь кольє такого плану. Так би цікаво виглядало. Або на ланцюжку воно буде типу як галстук. Сама підвіска така довгенька, красива. Далі покажу ще про всяк випадок маленький комплект. 18 розмір, 2100 гривень, 57 доларів. Тут 9 міліметрів. Навіть тут я бачу 10 гранатик. Ось такий, бо у нас всі великі. І він от саме червоний. Він темно-червоний. Так, ще раз, темно-червоний. Такий красивий колір. Він буде переливатись червоно-чорним. 2100 гривень, 58 доларів. Так, дівчат, я трохи боюсь вам показувати <laughs> наступне, що я підготувала. Боюсь через, ну, тут, звісно, давайте це посунемо трохи. Через, звісно, таку красу і ціну, дівчата. Ну, це не може коштувати дешево. Я вже прошу пробачення, тут нічого не зробиш. Він дуже красивий. Це в нас рубін, смарагди та сапфір. Я давно не зустрічала, щоб отак всі втрьох були. Дівчат, в магазинах такі від 15 тисяч і більше. Сапфіри, да, сапфіри відрізняються від тих, які ставили раніше в подібні прикраси. Бачите, вони трохи блищать, ось такий в них є блиск. Вони природні. А, підождіть, центральні вони більш темні, це я вже бачу, коли разом з вами дивлюсь. А по краям вони світліші. Це я тільки зараз помітила. Цікаво, цікаво. Ось так позаду. Досить крупний браслет. Він на велике зап'ястя, на мене трохи великуватий. Зараз будемо дивитись, наскільки саме. Це в нас потрійний камінь і є просто смарагди, ізумруди. Він ніби як трохи-трохи менший. От не можу зрозуміти. Може, майже однаковий. Просто тут форма одна. Просто тут три каменя, тут один, і якось він в один тон. А як вам більше подобається? В один тон?
Чи коли ось так. Ну, я дуже люблю ось цей мікс. У мене є такий браслет, він у мене ще зі мною, <laughs> ще з тих часів, коли на мамонтів ходили. Ще давно мені вдалося його купити десь з ювелірного магазину випадково, і довго мене про нього запитували, але він так у мене лишився. От з того часу от мені так не траплялось, саме щоб три камені разом, щоб тут, дівчата, він ще раз великий. Ну, вибачайте, в мене, може, слова трохи плутаються, трохи, може, якось все нелогічно звучить, але це <laughs> тому, що я трохи загубилася, розтірялася. Тут подвійна фіксація обов'язково, бачите, такий браслет. Він може бути трохи важкий. Зараз подивимось вагу. Так, мікс 53 грами. 53 грами – це прям шикарна, шикарна вага. Срібло у родіюванні. Так само це я хочу його приміряти. Таким самим чином розстібається. Так. Тільки тут треба трохи-трохи притиснути, бачите? Так, позаду і ось так по-багатому на руці. Тепер саме цікаве довжина. Дівчат, 19 сантиметрів, на 19,3. Наче не так і багато, але на зап'ясті, якщо 16, то він буде великуватий, бо він трохи не, ну, буде бить по руці, вам не буде зручно. Це якби він тонкий був, то він би і на 16 сів. А ось такого розміру, ну скільки тут у нас ширина на хвилиночку. Так, дівчата, ви вже кажете, давай говори ціну, 2,6. Це ширина, але він такий, бачите, масивний-масивний. Вартість 6200 гривень, 168 доларів. 168 доларів, можемо ще глянути в євро, 155 євро. Ось такий, так, ніби передивились, ніби ми з вами їх і порівняли. До цього браслету ще є підвісочка, також її подивимось, давайте цей тепер розглянемо. У них довжина майже однакова, смарагди трохи коротші, але він мені все одно великий.
Ні, смарагди краще, але мені б хотілося б, щоб було плотніше. Смарагди 55 грамів вага браслет. Вартість них одна 6200 гривень, 155 євро або 168 доларів. Подарункова коробочка в мене до них є, ну, до кожного своя, я мені просто заради цікавості вміщаються. Якраз підходять. Дівчат, ще в мене є просто браслет з димчатим кварцем. Я його не готувала сьогодні для показу, але він є. Я приготувала ще цей, ми з вами бачили, з золотими накладками, тут 28 грамів, золото 375 проби. Так, що у нас <laughs> літає все, бачите? Така, це всьому погода видно. Це якраз буде на маленьке зап'ястя. Такий нарядний. От, а з того, що ми не бачили, я вам підготувала ще маленький браслетик ось такий. Це сапфіри, темні сапфіри та топази. Ось такі з подовжувачем. Топази маркізи. Це в нас колекція бутік, саме цей браслетик. Він досить такий ніжний. Тут є клеймо бутік, українська проба є. Кубічний цирконій, сапфіри та топаз. Він підійде на маленьку руку. На маленьку руку він навіть буде краще, тому що тут невелика основна частина браслету. Бачите, ось так десь, щоб він сів. Зараз я скажу саму довжину прикраси. Це в нас довжина самого браслету 15 см, разом з подовжувачем 18 см. Забула сказати довжину цього смарагдового браслету, він тут близько 18,5 см. От 18,5, просто тут язичок так чітко не виміриш. Ну, можна, бачите, він трохи-трохи коротший, ніж оцей, який в нас 19,5. Так, а ось цей від 15 см, теоретично він на маленьке зап'ястя буде. Сапфіри та красиві топази маркізи. Ось цей браслет 3500 гривень, 95 доларів вартість.
Такий. Я вже люблю говорити, що в кожному відео, що ви потім зможете з нього зробити красиве кольє. Не знаю, чи тут у вас вийде, бо тут треба буде притиснути, щоб воно не переверталось, бо може бути такий нюанс, що не передбачений, що якась частина перевернеться. Це робиться якось, але цим потрібно займатися. Я можу сказати, чому я так говорю, тому що, напевно, я люблю кольєшки всякі там більше, ніж браслети. Це у нас сьогодні ось таке відео, а це означає, що основну красу, дівчатка, ми з вами передивились. Ось такі у нас красиві браслети. Я сподіваюся, що вам сподобалася <laughs> моя сьогоднішня підборка. Я дуже старалась. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Всім дякую, що приділяєте мені увагу, що ви залишаєтесь зі мною. Мені дуже приємно. Бажаю гарного вечора. До побачення.